Вітаю вас, малята! Сьогодні поговоримо про порядок. Напевно, ви вже чули це слово і знаєте, що воно означає. Я ж хочу вам розказати більш детальніше. Порядок – це коли все на своєму місці, нічого ніде не валяється, все чисто та охайно. Коли в квартирі прибрано, коли на вашому столі все складено, коли іграшки лежать на поличках, а не розкидані, коли думки ваші зрозумілі і ясні. Порядок є в днях тижнях, порядок є у порах року. Ще порядок буває у числах і цифрах. А що ж таке безлад? Безлад – це коли все розкидано в кімнаті, на столі, в шафі не складені речі, і в цьому безладі нічого не можна знайти. Малята, якщо хочете знати, де що знаходиться, та швидко брати необхідні речі, завжди підтримуйте чистоту та охайність на своєму робочому місці, в кімнаті, і тоді у вашому домі завжди буде порядок.